Доброго дня. Так, я буду боротися за те, щоб ви знали, що наша країна реально може стати одною із самих передових країн світу. У нас є для цього всі додатки. Тому що я бачу, що багато хто хоче там створити державу під назвою «Наша хата з краю». Ми собі тут потихоньку живемо і не чіпайте нас. Але такого вже більше неможливо. Ніхто нас не приєднає до Європи, щоб ми там всі спокійненько жили, тихо, мирно, копалися в своєму навозі, чесно кажучи. І щоб нас ніхто не чіпав. Єдина можливість нам вижити – це створити країну, яка буде здатна військовим чином, економічним чином подолати Росію, щоб нам була здатна стати сильніше, ніж Росія. Це єдиний спосіб виживання нашої країни. Ми маємо стати сильними. І іншого варіанту немає.